Привітати кіровоградських бійців. За кілька тижнів до Дня української армії, який відзначається 6 грудня, активісти громадської організації «Серця матерів» влаштували акцію «Ціную мир». Волонтери збирають необхідні для бійців речі, щоб напередодні свята відправити їх на передову. Допомогти закликають усіх небайдужих кіровоградців, адже організація відправляє речі захисникам більш як з трьох десятків військових формувань. Як і чим можна підтримати наших героїв, дізнавайтесь з наступного сюжету.
Акцію напередодні свята української армії влаштували, щоб не лише привітати кіровоградських бійців на передовій, а й нагадати самим містянам, що потреба підтримки не зникла.
По сравнению с прошлым годом, то, конечно, активность сильно упала. Наверное, в связи с тем, что экономическая ситуация в стране очень тяжелая. Новых людей очень мало. Вот. А так в основном все те же.
Привітати зі святом, кажуть волонтери, можна усім – від шкарпеток до медикаментів. Особливо ж на фронті цінуються цигарки, кава, солодощі та дитячі малюнки.
Малюнки дитячі зараз дуже вже, ну, влітку вони трошечки за ними засумували, заскучали за малюнками, бо дітки були всі на канікулах, а зараз дуже, ну, просять всі малюнки дитячі.
Загалом же збирають абсолютно все – їжу тривалого зберігання, тару для неї, теплі речі, засоби гігієни. Все це необхідно захисникам постійно.
Если мы посылаем, допустим, скажем, одну посылку там, да, через новую почту, вот, то мы стараемся положить туда как минимум на 10 человек, потому что за каждым одним бойцом стоит еще 10 человек, ты же не положишь одному, а остальные ребята будут смотреть.
Зараз волонтери не лише збирають допомогу для бійців, яка надходить від благодійників, а й плетуть зимові маскувальні сітки. Для них необхідні біла тканина, що не відбиває світло, та ниткова сітка, а також просто допомога в плетінні.
Морпехам сейчас, конечно, уже зеленого цвета не очень надо, а вот именно такого для укрытия всех блиндажей, техники. Потому что когда летают беспилотники, лежит сетка на технике, то она не видит, что находится именно под этими сетками, и спасает жизнь нашим ребятам.
Щоб підняти бойовий дух та створити святковий настрій хлопцям на сході, в організації «Серця матерів» звичайну тару для посилок прикрашають світлинами.
І хочемо зробити хлопцям такі святкові подарунки. Надіємося, що люди нам допоможуть їх скласти, а ми зараз заготовляємо тільки самі коробки. Рішили їх обклеїти, ну, такими гарними дівчатами, дітками, дитячими малюнками.
Волонтери закликають містян не залишатись осторонь та привітати кіровоградських захисників.
Беда в стране есть. И очень большая просьба об этом не забывать. Потому что мы, волонтеры, тоже мы будем вечны тогда, когда нам будут помогать.
Допомогти грошима можна, надіславши їх на рахунок, який ви зараз бачите на екрані. Принести речі або будь-яку іншу допомогу можна з понеділка по суботу з 10 ранку в офіс організації «Серця матерів», що знаходиться на першому поверсі будинку побуту на площі Богдана Хмельницького. Сергій Михайлін, Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.